Усім привіт! Сьогодні приготуємо черговий смаколик з гарбуза. Цього разу будуть пиріжки, де теж в тісто входить гарбуз, а начинкою будуть яблука. Дякую, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Рецепт цього відео залишу в описі та в кінці. Спочатку приготуємо опару. У миску, де будемо замішувати тісто, додаємо дріжджі, до них додаємо загальної кількості цукор одну столову ложку та дві столові ложки борошна з загальної кількості. Додаємо теплу воду. Вінчиком перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинились та з борошна не залишились грудочки. Накриваємо рушничком та залишаємо опару на десять хвилин у теплому місці. Появилась ось така шапочка, туди розбиваємо яйця, теж кімнатної температури, підсолюємо, висипаємо весь цукор, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно більшу половину та замішуємо тісто. Це я спочатку роблю за допомогою дерев'яної ложки. Злегка ми замісили тісто та тепер додаємо гарбузове пюре. Я його попередньо порізала скибками та поставила в духовку, яка вже була розігріта двісті градусів, на двадцять хвилин. Та потім, остивши гарбуз, перебила блендером. Все борошно я не вмішую, бо воно ще мені буде потрібне для підсипки, коли я буду формувати пиріжки. Коли все борошно вмішалося, я беру кусочок кімнатної температури масла та вмішую у тісто. Вимішую я його приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно було пухким та набралося повітря. Якщо тісто прилипає сильно до рук, так як у мене, то ще трошки можна підсипати борошна, але не багато, щоб не забити його. Ось таке тісто вийшло, злегка прилипає до рук, але однорідне та м'ягеньке. Накриваємо його та залишаємо на півтора години, щоб воно підійшло. Очищені яблука з шкірки та з серединки нарізаємо на невеличкі кубики. Яблука вибирайте кисло-солодкі, вони найсмачніші у рецепті.
Розігріваємо сковороду, ставимо розтоплюватись масло та всипаємо нарізані яблука. Добавляємо цукор, тут ви можете регулювати цукор самі. Та за бажанням додаємо корицю. Перемішуємо, вогонь чуть менше середнього. Як тільки яблука пустили сік, збільшуємо вогонь до середнього та випарюємо його. Залишаємо начинку до повного вистивання. У борошно всипаємо цукор та додаємо холодне масло. І це все руками перетираємо у крихти. Крихти готові, ставимо поки в холодильник. Тісто гарно підійшло, викладаємо його на поверхню та ділимо на тринадцять частин. Це приблизно буде по сто шість грам. Кожен кусочок округляємо. Накриваємо та залишаємо відпочивати на десять хвилин. Тепер будемо формувати булочки. Беремо кусочок тіста, розкачуємо його в круглий тонкий пласт, складаємо вдвоє та одну столову ложку начинки кладемо з краю. Закручуємо в трубочку. Якщо начинка починає виглядати або випадати з країв, то її запихаємо назад. І ось так ми сформували легеньку та скореньку булочку. Всі сформовані булочки кладемо в деко одне від одного.
Якщо вам подобається готувати, як мені, тоді ласкаво просимо. Тісто, як ви бачите, м'якеньке, тягнеться, тому дуже добре з ним працювати. Начинки не жалійте, кладіть одну столову ложку з гіркою. Сформовані булочки накриваємо та залишаємо на півгодинки у теплому місці, щоб вони підійшли. Яйце взбиваємо та змащуємо кожну булочку. Посипаємо крихтами штрейзель. Якщо у вас вона залишиться, то висипте у кульочок та покладіть у камеру. Її можна використати до будь-яких солодких булочок та пирогів. Кладемо булочки у духовку, яка розігріта сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Випечені булочки залишаємо остивати. Все дуже просто, хто любить займатися тістом. Воно надзвичайно м'яке та пухке. Запах у домі неймовірний, як із будь-якої випічки. Все дуже добре всередині пропеклося, навіть при тому, що начинки багато. Смакуйте булочки з чаєм або з молоком. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!